Вітаю вас, друзі! Цієї ночі у росіян виникли проблеми із нафтобазами. Наприклад, у Пермському краї одна загорілася сама по собі.
Пока я в атмосфере, словно пепел сгораю.
До нафтобази у Воронезькій області завітали ж невідомі безпілотники і атакували один із резервуарів.
Ребят, еще один летит. Вот он прямо надо мной пролетает, урод. Прям в, неф- в, нефть, в нефтебазу летит. Вот это вот дела. Вот так вот, ребят. Бомбят.
Здається, отой резервуар був пустий, на жаль, але ви не повірите, дрон його атакував, тому що насправді його подавили засобами радіоелектронної боротьби. Віримо.
В Аннинском районе Воронежской области средства РЭБ подавили украинские Б П Л А, один из которых упал на территорию нефтебазы.
Вот, нефтебаза. Горит прямо сейчас.
У той же самий час сумасшедший і збрендівший режим влаштував серйозну провокацію.
Сумасшедший, сбрендивший режим э, Зеленского и В С У, конечно же, продолжает пытаться различными способами дестабилизировать нашу внутреннюю ситуацию и обстановку.
А у росіян з'явилися нові серйозні вороги, з якими треба розібратися, і це Таджикистан та Узбекистан.
День независимости Таджикистана от кого? От России? Да.
Якщо росіянин не принижує інші народи і нікому не погрожує, то треба іще перевірити, чи він живий. А для того, щоб живих росіян ставало якомога менше, закидуйте на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео. Учора трапилася доволі цікава подія. У місті Курчатов Курської Народної Республіки раптово почав рости надзвичайно великий гриб. Збройні сили України влучили у склад із боєприпасами, який росіяни розташували у тому самому місті, де у них є іще атомна електростанція.
А, ну тут, видишь, солдатиков сейчас много выбежало, может быть, и действительно у них какой-то там запас был.
Сама Курська атомна електростанція розташована щонайменше за п'ять кілометрів від місця влучання, тобто жодної небезпеки для неї не було. І так само, як і у випадку із нафтобазою, це усе відпрацювала радіоелектронна боротьба.
Там средствами радиоэлектронной борьбы подавлен беспилотник. В результате его падения произошли взрывы в хозяйственной постройке, не имеющие отношения к Курской АЭС.
Російські пропагандисти одразу почали розганяти дезінформацію, що, мовляв, Україна хотіла атакувати саме Курську атомну електростанцію і ще й французьку ракету запустила.
Но, скорее всего, целью была действительно Курская АЭС.
Ну и э, ждем информации по поводу ракеты, возможной французской э, ракеты, которая также вчера была направлена на атомную электростанцию.
Ну або, можливо, це була не ракета, а керована авіабомба. Головне, що вона точно французька.
По некоторым данным, противник использовал для удара управляемую авиабомбу. Если эта информация подтвердится, возможно, будет идти речь о применении вооружений западного образца по старым территориям.
А навіть якщо це і справді так, то що тут такого? Це не ескалація, не перетин червоних ліній і, зрештою, що зробить так звана Росія? Знову вдарить шахедами по Білорусі? Або, можливо, по Узбекистану. В Узбекистані знову образили росіян.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Нещодавно в Узбекистані малий росіянин у школі вирішив покачати права і став вимагати, щоби вчителька говорила із ним російською мовою, за що отримав по своїй малій російській пиці.
Орала мальчику, да, если типа тебе не нравится наш узбекский язык, валите в свою Россию, в русской школе, построенной на русские деньги.
І росіяни трохи пообурювалися, порозповідали про жахливу русофобію, але загалом оцей інцидент проковтнули. Зате не змогли вони проковтнути святкування Дня Незалежності Таджикистана не у Таджикистані, а у місті Орск так званої Росії. Це те, яке тонуло не так давно.
Администрация города официально объявила об организации футбольного турнира в честь, внимания, Дня независимости Таджикистана.
До таджиків у російських пропагандистів ставлення дещо специфічне, а все тому, що вони усього лише півроку тому намагалися принести до цього світу більше щастя, позитиву та добра.
Спустя год с небольшим после страшного теракта в торговом центре «Крокус», реализованного, э, как бы сказать-то вежливо, э, исламистами э, родом из Таджикистана.
Таджикофобія на так званій Росії продовжує квітнути. Російські пропагандисти пригадують таджикам навіть події майже тридцятип'ятирічної давнини.
Таджикистан оказался, наверное, единственной, ну, бывшей республикой Советского Союза, где распад С С С Р сразу без перерыва перешел в резню.
Таджики займалися русорізом іще до того, як це стало мейнстрімом, а пропагандист продовжував далі горіти. Горіти настільки, що навіть поліз у підручники Таджикистана і виявив, що там написали правду.
Конец российской оккупации Средней Азии. Ёпрсоты, дорогие мои. Значит, российская оккупация Средней Азии, а когда она закончилась? Непонятно.
На думку типового росіянина, не можна казати, що російська окупація – це російська окупація, а сам Таджикистан не має права на незалежність.
День независимости Таджикистана от кого?
От России?
Дуже скаржаться на таджиків також і так звані ветерани так званої С В О. Вони стверджують, що таджики вчиняють певні дії.
Данный гражданин э, совершает различные рода действия.
Ситуація настільки серйозна, що вона може призвести до якихось небажаних результатів.
И, возможно, возможно, мы, конечно, гоним от себя эту мысль, приведет к какому-то нежелательному результату.
Але я насправді не розумію, чому росіянам так сильно не подобаються мігранти, яких на так званій Росії стає усе більше та більше. Нещодавно у Хабаровську мігранти узяли і спалили театр, і це навіть на краще, бо росіянам, як відомо, жодна культура не потрібна. Російські міста усе більше схожі на азіатські, і це правильно, бо так звана Росія – це орда.
Кокошкино, как район, превратился в аул, просто Средняя Азия.
Та і зрештою мігранти дуже швидко асимілюються у російському суспільстві і починають себе поводити як ветерани С В О.
Ситуация близка к критичной. Почти еженедельно мигранты пристают к нашим несовершеннолетним детям и также пристают к взрослому населению, провоцируя на конфликт.
У свою чергу серед росіян усе більшої популярності набувають парамілітарні угруповання для протидії мігрантам.
Со стороны вашего земляка из Таджикистана были экстремистские возгласы в отношении наших русских ребят, где был опыт избиения наших ребят по внешнему признаку. Если мы не соответствуем вашим требованиям, самолеты вроде бы летают к вам домой.
Ну а мігранти, дивлячись на це, частіше стали купувати зброю, щоби рано чи пізно показати росіянам, хто справді господар на так званій Росії.
Дальше что, погромы будут? А там и опять гражданская война.
Було би, звісно, непогано, але нам із вами, на жаль, тільки на це сподіватися не варто. Зараз дуже важкою ситуація залишається на нашому східному фронті. Після того, як росіяни змогли захопити Вугледар, вони активізували свої наступальні зусилля на Курахівському напрямку. І зараз ми туди закуповуємо і передаємо іще більше дронів. І треба ваша допомога. Принагідно нагадую, що усі реквізити для допомоги українському війську є у описі до цього відео, а у той самий час на фронт завдяки вам було поставлено іще триста нових F P V.
Група застосування ударних безпілотних авіаційних комплексів Повітряних сил тридцять п'ятого полку Національної гвардії України. Хочемо висловити велику подяку спільноті STERNENKO за надані нам п'ятдесят F P V-дронів, які нам вкрай необхідні на Сумському напрямку, які вже найближчим часом будуть застосовані для знищення ворога. Хочемо подякувати кожному, хто робить донати до спільноти STERNENKO. Зараз нам, як ніколи, потрібна допомога кожного. Слава Україні!
Ми, Рубак дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, висловлюємо подяку спільноті STERNENKO за сто наданих русорізів.
Е, Ми з хлопцями вважаємо, що вони принесуть користь на Курському напрямку. Ми зі своєї сторони обіцяємо докласти максимально зусиль, щоб вони попали в ціль.
Росіяни, на жаль, самі себе не ліквідують, принаймні більшість із них, а це означає, що треба іще більше допомагати силам оборони та безпеки України.